Ще у жовтні 21-го родина Виноградових раділа 16-річчю свого сина. Здавалося, що може зруйнувати щасливе життя цієї сім'ї. Але вже 17 березня 2022-го у будинок влучив російський снаряд.
17 березня 22 року ми сиділи в цьому ось підвалі, бо почались тривоги, почали бомбити. Ми поховались, тут нас було дуже багато членів сім'ї сиділи. Сват, сваха, Юра, зять мій, його сестра і ми. І сім, виходить, чоловік сиділи там. А тепер оплітаємо.
Цю жінку ми зустріли під час зйомок сюжету про маскувальні сітки.
Я не можу вже, у мене ранок починається, я вже думаю, чи дівчата вже там, чи ні, я ще запізнююсь. Мені це дуже... Я плету і молюся, щоб моїх хлопчиків орки не затримали, ну, не поранили, і щоб вони були заховані під цими нашими сітками.
Віра Сергіївна розуміла, що нічим, окрім сплетіння сіток, допомогти своїм родичам, знайомим та друзям, які пішли боронити Україну, зараз не може. Вона допомагає 5 днів на тиждень плести сітки, аби вони маскували наших бійців. У той час, коли допомога потрібна їй самій.
Це було снаряд прямим попаданням зносить оце кухню, все, що це тут було, гараж попадає. Тут стояла машина, загорілася, хата загорілась, машина, гараж загорівся, сусідній сарай загорівся, потім хлопці спасали. Почала горіти ця хата, хлопчики. Води немає у нас, бо тоді ж не було нічого, ні світла, ні води, нічого. То не було чим затушити. Пожарних визвати теж не можна було. Через Рівно люди вже визвали їх сюди до нас, і вони приїхали тільки через годину. Слава Богу, що через годину приїхали, бо загорілась напроти, ось тут хата ще одна згорівша, і там одна згорівша, то вони трохи їх, ну, затушили там і закрили газ, щоб не зірвався ще газ.
Это мы сами по себе стреляем.
На момент влучання снаряду у будинку знаходився сват Віри Сергіївни.
Він залишився сидіти в залі, читати книжку. Каже, нічого не буде, я буду сидіти в хаті. Мені вже надоїло, каже, в погріб спускатися. Тоді ми його спасли, ми розбили вікно, зять розбив вікно, і вони його витягли з хати.
По завершенню оточення міста родина зрозуміла, що їм треба десь жити. Тому Віра Сергіївна з чоловіком переїхали до молодшої доньки, а Тетяну розмістили разом з сином у сауні.
Бо там можна затопити грубу і погрітися. Там Зробили ж, ну, вікна, поставили двері, утеплили трохи, і вона там і готує, у них там і спальня, і зал, і кухня, і ванни, і туалет, і все зразу.
З грошових допомог родина Виноградових отримала 40 тисяч гривень за програмою підтримки від міської ради. Кажуть, нікуди їх не витрачали, відклали на матеріали. Вони також подали заявку у Дію і чекають відшкодування державою пошкодженого майна. Проте розуміють, Україні, що воює, чекати можна довго. А єдина мрія цієї родини – якнайшвидше відбудувати будинок, в якому зростало чотири покоління.
Я знаю, що я не одна така, я знаю, що всім треба і всім дати зразу не можна. Може, хтось ще більше, ніж ми, нуждається в цьому. І кожен, як кажуть, ми крутимось, як можемо. У мене є менша донька, в мене є де жити. Ми вже прийшли до виводу, що доця та каже: мама, я нікуди не піду, я буду тут, бо якщо я звідси піду, то сюди знайдуть, нічого тут не лишиться, розвалять, розіб'ють, розкрадуть і нічого не буде.
Донька пані Віри зверталася до багатьох чернігівських благодійних фондів з проханням про допомогу.
Зверталася я до благодійного фонду «Рокада», і дівчата поки що не можуть нічого відповісти. Вони приїжджали до нас з комісією, подивилися, все зафіксували. Сказали, що будуть намагатися шукати або волонтерів, або якісь допомоги, спонсорів. Але ж то поки що, ну, на етапі невідомо, як то буде. Просила, дзвонила, бо можемо, благодійна компанія наша, але не вийшло щось у них приїхати, ну я на них чекаю.
Нині у благодійних фондів багато роботи з відновлення приватних будинків, які постраждали від російських обстрілів та бомбардувань. Зараз багатьом не вистачає робочих рук.
Ми не можемо взятись по тій причині, що не вистачає людей. Якщо б люди долучалися на день, на тиждень, на 2 годинки, кожен приходив би частково допомагати навіть на розбор завалів. Це набагато упростувало би нашу задачу. Тому закликаю людей не тільки Чернігова, всієї України, нехай приїжджають.
Родина розуміє, що самотужки їм не справитися. Зять на фронті, а пані Віра з дочкою кажуть, готові важко працювати у відбудові свого дому. Проте тверезо оцінюють свої сили і самі не справляться. Тож закликають тих, хто може допомогти, відгукнутися.